В сауну. Сауна корисна здоровим. Здорову людину вона оздоровить, а хворому може нашкодити. Протипоказання – це гіпертонічна хвороба, серцево-судинні захворювання. Обов'язково перед сауною треба випити 1,5 літра води і взяти воду з собою, тому що в сауні людина потіє, втрачає багато рідини і кров густіє. Під час збільшеної температури активізуються компоненти крові, які збільшують здатність її до згущування, тому можуть утворюватися тромби. Друге, алкоголь в сауні – це збільшення навантаження на підшлункову. Часто виникають панкреонекрози. Сауна і алкоголь несумісні. Після того, як ви нагрієтесь, треба охолодитися. Якщо є хронічні серцево-судинні захворювання, може бути коронароспазм, тобто люди з хронікою в легкому режимі. І без рекордів і поступово збільшуватись тривалість. Не частіше один раз в тиждень. Будьте здорові, слава Україні!